Дорогі друзі, мене звати Ната Жижченко, я лідерка гурту «ONUKA». І що я хотіла сказати в рамках Дня Гідності, що нині в світі віртуального життя навіть гідність можна розглядати в абсолютно новому ракурсі. Ми дуже часто стикаємося із негативною поведінкою, із поганими коментарями, із булінгом, із хейтом в інтернеті. І насправді це величезна проблема, величезна ніша, величезна царина ще не вивчена, в якій тільки з'являються правила поведінки. Як артист, як публічна особа, звичайно, я часто стикаюся із хейтом, і це досить тяжко, коли ти до цього не підготовлений. Згодом ти звикаєш до всього, перестаєш на це реагувати, перестаєш це сприймати всерйоз дуже часто. Але, наприклад, для підлітка чи для дитини, яка до цього не готова, це може бути випробуванням, яке може дійсно призводити до дуже-дуже-дуже трагічних ситуацій. Тому пам'ятайте правило, що коли ви щось комусь пишете, ви мали би можливість сказати це наживо. Коли ви порівнюєте те, що ви написали, із ситуацією, коли ви могли би дійсно це вимовити в обличчя людині, одразу ви зміните вашу поведінку, одразу ви зміните ваш коментар. І так само навпаки, ви уявіть людину, яка вам це пише, і при зустрічі спитайте, чи змогла би вам вона це сказати наживо. Це дуже проста, така примітивна, можливо, деталь, але насправді вона працює і, на жаль, хейт часто виявлення якихось комплексів, проблем, стресів, накопичених ситуацій непропрацьованих. Але слід думати трошки глибше, трошки далі, ніж от п'ятихвилинна ситуація, і, звичайно, думати про те, які наслідки можуть, здавалося би, просто випадкові слова, кинуті десь комусь анонімно в мережі, скоїти. Це дуже важливо. Думайте, захищайте своїх близьких, думайте про себе та гідно поводьтеся у віртуальному світі, вбачаючи в цьому безпеку багатьох людей.